Цього разу, мабуть, таки з третьої спроби нам вдалося попасти на гору Пікуй. Автобус поїхав, Львів-Турка. І тут якраз гарні, гарні такі дороги шосейні. Поганяти. Хто любить по шосейці поганяти, то для нього тут якраз рай, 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 рай. Цього разу таки не обійшлося без дощу і темноти. Тож вже за Боринею ми їхали в дощ. Не орієнтуєшся в дорозі.
Там якась херня така, я налетів, блін.
Ага. Чуєш, то, може, хоч по тебе?
Блять. Яке чудове місце, яка чудова палатка. <laughs> А лежать в кущах чудові ровери. Один білий, другий синій, два веселі гусі. Коло них зараз буде чудовий Олько. Він
Зараз ляже коло них.
буде зараз їх чудово підіймати, блін. Опа!
Не хочеш стати ти коло того?
Я не в камеру.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 Ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співати. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, ще збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співати. Заглядить краї далекі, осінь каже добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співати. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співати. Осінь, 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 ти остання ласка, зрештою диво осінь, буду я співати.
Заряд закінчився. І на горку йду пішки. Якось добратися до Гусного треба. Буде трошки вниз, трошки пішки.
Знімаєш?
Та знімає. Кого?
Мене?
Та й тебе в тому числі. А, блін. Обганяшечки. А обганя.
Ти що, на заряді?
На якому? На своєму заряді. Дуже гарні краєвиди кругом. Тут Верхнє Висоцьке зараз минаємо. Ну, добралися до повороту на Гусне. От значок. Зараз звертаємо направо, їдемо в кінець села. 13 кілометрів, Галю. До хрена. 13 кілометрів. А тут буде під гору. Тому що тут. Тому що буде під гору. Що я буду казати? Пікуй перед нами.
Листя пожовтіле, вітер розвіває, і тумани сині стелить до землі. Над Карпатським краєм журавлі співають, над Карпатським краєм плачуть журавлі, над Карпатським краєм журавлі співають, над Карпатським краєм плачуть журавлі. Плачуть журавлі.
Осіннім лісочком. Ще не золота осінь, але вже листя опадає. І все нам ситуація не дозволяла. То дощ, то якісь роботи, то ще щось. Нарешті ми на велосипедах вибрались. Велосипеди там лишили внизу і пішкодралом йдемо на Пікуй. А потім будемо вертатися через Турку до Самбора.
У мене буде сесія мухоморів.
Замучилась туристка?
Ні, так класно.
А чому ні?
Та ти що? Дуже файно. Я на мені навіть самі не вірю, що я так біжу. Фу, диви, джерело цікаво. А давай на другий підемо, як будемо вертатися.
Оце що стрімке. Оце що стрімке. Ну там вже йде водороздільний хребет. Ще нам не так вже й багато залишилось. Ще трошки піднятися і вже пройти хребтом, я так зрозумів. Я ще з Гусного не виходив ні разу. І мені дуже цікаво, як воно виглядає. Поки що терпимо. От. Львівщина на тій стороні. І тут область. Отам Біласовиця. От прямо. То ще Львівська область. От там з тої сторони Жденієво буде, то вже Закарпаття.
Ти маєш бах?
Десь тут є.
Тобі, певно, треба буде вдівати. Ого. Друга година.
Оце Гусне, куди ми приїхали, звідки ми виходимо. Ще година. А нам отак вийти і гребнем до вершини. Але це саме тяжке тут. Саме стрімке. Воно все стрімке, отак, якщо брати, то отак стрімко.
З цієї сторони знаходиться вже Закарпаття. Тут такі чудові камені, направлені в сторону Закарпаття. І ми на них зараз будемо фоткатись. Десь приблизно з четвертої спроби здійснилося наше бажання доїхати до підніжжя Пікуя на наших велосипедах. І зараз ми знаходимося на вершині гори Пікуй. Велосипеди ми лишили на зарядці в садибі Пікуй, попросилися. І зараз ми тут робимо фотосесію, а потім сходимо вниз, сідаємо і їдемо до Самбора вже своїм ходом назад.
Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Чом, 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 земле моя, чарує так мене краса твоя. Чим, чим, чим манить мене пташні твоєї спів, пахучий цвіт лісів. Чим, чим, чим манить мене вода річок твоїх, що тут пливе.
Тим, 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 дитино, знай, що тут із юних літ узріла щастя світ. Тим, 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 дитино, знай, що гори ті ліси, твій рідний край, край твій край.
Привіт із Пікуя. Тут сьогодні багацько народу. Всі хочуть гарно пофоткатися. Привіт всім, привіт. Ми на вершині.
Чекайте, я не знаю, чи я це все зняла.
Знаєте що? Знаєте, як лікується таке?
А що ви не встаєте?
Треба вас завести на літак Ан-2 і сказати, що пілот <laughs> спустився з парашута і все.
Ні. Або випити відразу
І до гори.
Нормально, супер.
На. То проти сонця трошки зле, давайте.
Там тяжко на нього перелізти ж на той кусок, подивися.
Та не треба лізти.
То ти хочеш.
Та буде видно, чекай, значить на той вояз.
На той вон.
На, а я сяду в зеленім саду. Давай, давай, давай. То фото має бути чи відео? Блін.
А ти кажеш. Кілометрів стоїть.
А все остальне не проблема, нам взагалі не проблема.
Ну поки що таких ще не було, щоб ви під'єднатися до нас. <laughs> Беріть велосипеди, під'єднуйтеся. До Самбора.
Як... Де заправка, де поворот. Перше село. Бориня. Коротше, з Турки до Борині там вверх перевали.
А там такий гарний асфальт.
І трошки зле на простому їхати.
І перевали вниз, що ми на нулю.
Але в принципі реально.
Та як звичайно.
А вже, коротше, з Дебориня, то там іде так все вниз тим селом.
Так.
Там все вниз.
Там таким вітром летиш на 40-50 кілометрів, що взагалі захопує. І такий змій.
Так що простими можна теж їздити. Нема нічого надзвичайного взагалі.
Ми йдемо, бо ми хочемо чим А, ну так. А ви чим ви машиною?
Ага. Галявина. Якщо б йшов з Біласовиці, то вон та галявина. Там вон така зелененька стежка є. То би тою стежкою пер до гори. Але там би виходило по ялівцю, і там трошки тяжко по ялівцю йти. А тут з Гусного досить пристойно виходить. Мені сподобалось.
Файно.
А то буде там? <laughs> Воно було то. Нарешті вийшло сонце. І зараз дуже гарно видно навколишні села на Львівщині. Взагалі видимість стала краще, бо сонце є сонце. Сонце робить свою справу. І поки воно є, поки воно не захмарилось, я ще на остаток трошечки зніму водороздільний хребет. Колись ми два рази цим хребтом шурували, аж до Сянок було таке в нашій історії. І хотілося б колись на велосипеді прокатати цей шлях. Хотілося.